От і ще один. Іноді приїжджаєш у таке місце, що дух захоплює. Думаєш, отут точно має клювати. Але чи завжди все йде за планом? Ну, такий окуньочок. А де же щучка? Знайшов я цікаву локацію по мапі. Приїхав. Погодка просто казка. Все наче ідеально. Ну давай, рибко, тут все так красиво. Ну не може ж бути пусто. Так, ну нарешті окуньок. Довгенько я його шукав. Не був він біля самого берега, взяв вдалечині. Десь в метрах двадцяти від берега, покльовка на паузі. Приманка зараз два грами джигріг і двох, десь один і шість дюймова резинка, віброхвіст. Маленький, прогонистий, і от окунь його захотів. Чекаю я, поки дають течію. Ось там далі має початися жереховий вихід. А поки що стою от на пляжику і прокидую легкими вагами. Вчора виїжджав також сюди, був з іншим комплектом, з кастингами двома, важким і дуже важким. І вдалося зловити тут теж окуня, був трошки більше, ніж сьогоднішній. От тому розвідка міст, місця пройшла не супер, але залишилися питання, залишилися цікаві місця, на які я от сьогодні приїхав і буду розвідувати. Пляжик, принаймні вчора, виглядав дуже перспективно, але мені здалося, що маленькими приманками тут можна дуже гарно відловитися. Сьогодні середа. Я ризикнув, бо є день посеред тижня, в який не дають течію в Києві. Чомусь Київська ГЕС не працює, а, як ви знаєте, нема течії, немає риби. І от я вирішив перевірити, це правда сьогоднішній день, середа, чи, то, чи це просто співпадіння, і це може бути рандомний день посеред тижня. Там дуже красивий канал, поки візуально наче, наче течії нема, а я буду потрошку, напевно, все-таки туди рухатися.
Бо там цікаво. Там цікаво, вчора рибачки ходили. Е- ну, бачив, кидають мікроприманки. У когось наче і щупачок був на кукані, але туди все-таки хочеться заради жереха піти. Ось такі кадри я бачив вчора, і були виходи, виверти риби, і треба прокидати прям дуже гарно, зосередитись прямо на жереха, бо ми досліджували прям загалом локацію, а сьогодні я от прям хочу приділити час певним місцям, найперспективнішим, які я виділив. Поняв?
Молодой человек, здесь рыба не ловится, хищник, здесь только на, на это, на живца.
Ну як же не ловиться, якщо я зловив?
Ну, это исключение. Здесь просто на живца идет.
От така от інформація прийшла від місцевої жіночки. Ну а я ж то знаю, що спіймав окуня. Але прийшов я сюди за жерехом, який, на жаль, поки не показувався. А, сошов, а окунь був. Розказують мені, тут риби нема. Вон вона, риба. От і ще один. Відразу на наступному ж закиді, а? Хижака немає, розказують тут. Хижак. Окунь хижак. Ну от вісімнадцять п'ятдесят тільки-тільки дають течію. Бачите, починає з'являтися водовороти, течія. Починає нести воду. Значить, в середу також буває течія. І це все-таки рандомна штука, що сьогодні є, завтра нема. Усьому свій час і година своя кожній справі під небом. Яке б класне місце не було, навіть використовуючи все своє знання та вміння, риболовля все одно залишається загадкою. І не завжди нова локація приносить тобі те, за чим ти приїхав. Очікував я в цьому місті жереха, але, на жаль, його тут не було.
Не знаю, чи ключик я не підібрав, чи, можливо, взагалі в цьому місті його зараз немає. Але все ж таки я гарно відпочив, насолодився природою та приємним часом на риболовлі. Чому ж я думаю, що це доволі перспективне місце для лову жереха? Ну, по-перше, тут утворюється доволі сильна течія з зворотками, відбивними течіями, що доволі перспективно на фоні інших місць на Дніпрі. Також тут є нависаючі дерева, коряги, перекат, ну і, звісно ж, багато малька, якого так любить жерех. Ось таким я вважаю характерні місця для лову жереха. А як було у вас? Чи бувало таке, що місце просто мрія, а риби немає? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну а я хочу подякувати всім, хто підтримує мій відео лайками, підписується на цей канал, ставить коментарі. Ну і особлива подяка всім, хто підтримує його фінансово. Дякую, що подивилися це відео, і побачимось в наступному. Бувайте!